Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи, і сьогодні нам на огляді Hyundai ix35. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, дзвіночок, будуть вам приходити сповіщення про свіженькі автомобілі. Hyundai у нас 2010 рік, модельний 11, 2-літровий дизель на автоматі, без жодного підфарбування. Потім пройдемось товщиноміром, все оглянемо, хто дочекається кінця відео. Автомобіль знаходиться на даний час місто Радивилів, Рівненська область. Телефон на відео. Ціна буде в описі під відео. Заходьте, читайте. Хто не знає, як знайти, зателефонуйте, я все скажу. По автомобілю, як бачимо, коричневий металік, ксенон, противотуманки, релінги на даху, літня резина у нас 18, 23 рік, хороша ще. Зеркала складаються, підігріваються, мають поворотники в зеркалах. Весь рівненький, немає сколів, подряпин. Позаду оптика також вся ціленька, немає ніяких сколів, запотівань. Ну, ця сторона також має форкоп, парктроніки. Давайте оглянемо, знаходимося позаду. Заднє багажне відділення. Сидіння не пошкоджені позаду. Пороги не побиті, все в гарному стані. Стеля в нас чистенька, без пошкоджень. Все гарно. Тут присутня у нас запаска, ключі, домкрат. Немає ніякої ржавчини. Всі герметики на місці, все порядочок. Давайте ще оглянемо салон. Ну, по цій стороні також. Все гарно, рівненький. Дверні карти у нас в хорошому стані. Сидіння позаду пасажирів, водія також хороші, не пошкоджені. Задні сидіння хороші. Має такий підлокітник, комбіновані сидіння, шкіра, тканина. Тут на два підлокітник на два підстаканники у нас такий, коврики, накладочки на порогах, нічого не побито. Тут пасками безпеки нічого не побито, все рівненько.
Давайте ще переднього пасажира карта також хороша, не пошкоджена. Торпеда у нас в хорошому стані, також коврики, накладочки, все присутнє. Сидіння також не пошкоджені. Ну, ручка КПП у нас хороша, обтянута шкірою, підлокітник також обтягнутий шкірою. Давайте перейдемо ще з цієї сторони водійської, подивимось. Карта водія у нас не пошкоджена. Тут повний електропакет, регулювання зеркалами, вікнами, вікнами дверними. Мультикермо регулюється по висоті, по наклону. Тут також накладочки. Він давайте зафіксуємо. Можете перевірити. Нічого не крутилося. Сидіння водійське хороше, не просиджене. Все в такому хорошому стані. Кермо не пошкоджене. Давайте присядемо до автомобіля, подивимося, який пробіг, заведемо. Ну, помічники ще в нас при спуску з гори і регулювання світлом. Сервісна присутня. Заводиться дуже гарно. Клімат працює двохзонний, радіо працює. Нема проблем по цьому. Пробіг у нас 163 тисячі. Оригінально, завжди наголошую. Ну, давайте тут ще у нас під окуляри така ніша, дуже зручно. Автомат переключається дуже гарно, без всяких, немає пінків. Все чітко. Давайте оглянемо ще автомобіль, підкапотний простір автомобіля. Як працює двигун. Однією рукою трошки незручно піднімати капот, але ж ми справимось. Ну що, двигун працює рівненько, немає проблем. Працює кондиціонер, все. Тут все чистеньке, немає ніякої ржавчини, турбіна чистенька. Все в оригіналі. Давайте подивимось, зі щупа не кидає масло, не димить. Все. Зараз пройдемо ще товщиноміром для повного відео, щоб вже заглушимо автомобіль.
І пройдемо ще по лакофарбовому покриттю. Так, давайте знаходимось попереду. 116 капот у нас. 100, 102, крило 91, давайте дверку. 124, 104, 99, 111, 117, вірніше, 95, 106, 108, 138, 115, 115, давайте ще з цієї сторони, 124, давайте вище, 106, 115, 118, давайте ще раз на дверку, 111, 126, 120, давайте ще одну, 128, 108, ну і 115. Давайте дах ще вам проб'ю, бо 99. Весь автомобіль в оригіналі. Кого зацікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляди. Повний привід працює. Усім дякую, до побачення.